У Житомирі в поліклініці номер два відкрили відділення амбулаторної реабілітації. двадцять шостого липня робітники медичного закладу показали результати ремонтних робіт. Новітні прилади, облаштовані кабінети, кваліфіковані працівники – все необхідне для комфортного лікування пацієнтів. Загальний кошторис ремонту, за словами директора поліклініки, становить одинадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
З травмами і захворюваннями нервової системи, як, наприклад, людям, які перенесли інсульт, з полінейропатіями, мононевропатіями, з хворобами і травмами опорно-рухового апарату, такими як дистрофічно-дегенеративні захворювання суглобів та хребта, після операцій на хребті, після ендопротезування кульшових колінних суглобів, після переломів. У нас вже є всі категорії цих пацієнтів, вже їм надається повний комплекс реабілітаційної допомоги. Працюють у нас фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичних ерготерапевтів. У нас є ціла команда і надається реабілітаційна допомога в повному комплексі. Об'єм реабілітаційної допомоги від однієї години і вище, залежно від потреб пацієнта.
У мене онко була, так, от, ну є, в общем-то, другої стадії. От. І інсульт переніс я місяць тому назад. От, і от, від інсульту. Почав займатися набагато краще. Персонал дуже гарно працює, професійно, чутливо. От де я не був, розумієте, в яких лікарнях не лікувався, але такого відношення не було у мене.
Також відвідали відремонтовані приміщення комунального підприємства «Лікарня номер два імені Павлусенка» Житомирської міської ради. На ремонтні роботи витратили дванадцять мільйонів триста тисяч гривень.
Надзвичайно приємно, що медична реформа в дії, надзвичайно приємно, що Житомирська міська територіальна громада вкладає кошти в медицину, надзвичайно приємно, що лікарі, жоден з лікарів від початку війни не поїхав зі свого робочого місця. Лікарі – наші герої, лікарня розвивається, дуже приємно знаходитись поруч, розвивати нашу медичну систему.
За ці всі роки місто постійно вкладає кошти в свої лікарні, але не це головне. Головне те, що тут є колектив, який хоче розвиватися, який постійно навчається, пропонує нові проекти, нові відділення, нові напрямки. Це все збільшує з одного боку пакет ен ес зе у, і це дозволяє йому за свої вже кошти робити якісь ремонти і купувати нове обладнання. З іншого боку, це можливість житомирянам, і от ми сьогодні чули не тільки житомирянам, жителям Житомирського району, отримати якісне лікування.
Капітальні ремонти провели в відділеннях кардіології, неврології, реанімації, комп'ютерної томографії та інтервенційної радіології.
Це було взагалі приміщення в лікарні, тут був у нас архів. Ми зробили величезний зала, де будуть знаходитися важкі пацієнти, які потребують Анестезіологічної допомоги, плюс післяопераційному ранньому періоді, які пацієнтів необхідно спостерігати. Відділення розраховано у нас на дванадцять ліжок, плюс одне резервне ліжко. Якщо пацієнту там допоміжна або штучна вентиляція легень, тут буде все забезпечуватись. У нас є також в наявності апарат, так звана штучна нирка, або який у пацієнта не працює нирки, ми їх заміщуємо штучно гострим гемодіалізом.
Абсолютно все було перероблено, це ціле крило. Було зроблено, оформлено кабінет для комп'ютерного томографу. Можна тепер робити пацієнтам ка те, це як трьохвимірний рентген, можна обслідувати пацієнтам майже усі можливі частини тіла і з контрастом та без. Краще швидше діагностувати і інсульт, швидше діагностувати тромбоемболію, також пневмонію, якщо є сумніви, онкологію.
В лікарні продовжується капітальний ремонт, а саме операційного блоку та відділення екстреної медичної допомоги.